Порахуємо разом. Розважайся українською. Привіт, друзі! Я так чекав цього дня. Давайте разом почнемо день і порахуємо, скільки нас на фермі. Ваф!
Ого, Сніжок, як ти швидко. Я готова рахувати. Му.
Доброго ранку, друзі! Я з вами. Давайте разом рахувати. Привіт! Я тут! Буду рахувати, але швидше за всіх. Ю! Я тут готова до гри. Чую, чую. Не забудьте про мене. Я півень Іван. Руф! Давайте почнемо. Я буду перший. Я Сніжок. Я номер один. Руф, руф, руф. А я друга, велика й брудна, але готова до гри.
Му. А я третя. Я завжди спокійна і тиха.
А я четверта. Мене не можна не помітити. Я завжди на висоті. Я п'ятий, я найшвидший. Подивіться, як я можу бігати. Я шостий, але не останній. Ми усі важливі. Руф! Ось і все. Нас шість. Це просто чудово.
Ми такі різні, але разом суперкоманда.
Та кожен із нас важливий, навіть якщо ми різні. Разом ми найкращі. Тільки разом ми можемо багато чого зробити. Будьте дружними, малята! Па-па!